От приємно, коли муки твої незрящні. Мене звати Олена Концевич, це Перший міський, це «Що трапилось?», і скидається на те, що один з фігурантів наших програм, до чого ж один зі стабільних фігурантів, піде під суд. Я сиджу практично в ямі, до чого ж я сиджу так серед центру міста. Ми знаємо, як у нас латають дороги, в нас це все потім покриття разом зі снігом сходить і утворюються ось такі прекрасні латочки. Люди, які дбають і повинні дбати за ремонт покриття дорожнього в Одесі, скажімо так, полотна, роблять все для того, щоб це полотно було максимально дірявим. І ось чому. Правоохоронці направили в суд матеріали кримінального провадження про те, що починаючи з двадцятого року головний підрядчик великого будівництва робив що? Правильно, ухилявся від податків. І наухилявся він на суму понад тридцять мільйонів гривень. Як це водиться в таких випадках, коли людина йде під суд, вона ж не хоче бучної собі реклами, тому який підрядчик, яке що, невідомо. Але ми ж то знаємо, хто це може бути. Хто в нас головний підрядчик великого будівництва? Хто у нас займається дорожнім полотном по Одесі і за його межами і отримує тендери на не... неймовірні трильярди грошей, а потім ми маємо ось це. А це цілком може бути О О О «Автомагістраль Південь» і наші давні знайомі Бойко і Шумахер. Ну, щоб не бути голослівними, це, звичайно, наше припущення, але ми чому так вирішили? Тому що фірма, яка зараз повинна йти під суд, спеціалізувалася на роботах на дорогах і автострадах і була одним з головних підрядників державної програми великого будівництва. Про це повідомляють у Бюро економічної безпеки. Таких фігурантів насправді небагато, тому як раз, два, три їх можна отак і вичленити, що ми, власне, і зробили. Дороги – це взагалі ж золота жила, куди не плюнь скрізь дороги, там підлатай, там ямковий ремонт, там після заміни комунікацій залатай. Ось ми проходимо, власне, Деволанівський, який ці же ж наші підозрювані перекривають в наші прекрасні часи бруківкою. І все це на них, і на все це потрібна закупівля цього ж бітуму, наприклад, там, я не знаю, якогось асфальту. До речі, про бітум, власне, якщо ми поцікавимося трошки більше, то в податковій звітності відображалися видумані операції на поставку бітуму. І набігло за кілька років понад тридцять мільйонів боргів, які товариші не сплатили, і за це зараз під суд підуть.
Зараз ноунейм директору, якого ми, зрештою, згадали, підприємства, яке ми знову ж таки згадали, було повідомлення про підозру в несплаті податків і службовому шахрайстві. Це частина три статті двісті дванадцять, частина один статті триста шістдесят шість У К У. Ось так от. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі, бережіть себе. Мене звати Олена Концевич, і це Перший міський.